В Ужгороді діє художня виставка «Мовою квітів» Аврелії Федор. Кажуть, що вона вміла розмовляти з квітами. Це не перебільшення, бо ж кому, як не їй, вдалося передати їх характер, ніжність, настроєвість, витонченість. Та головне, око дивується кольорам, лагідним, тихим, світлим. Її душа у квітах, бо саме їх Аврелія Федор любила малювати понад усе.
Ну, я колись питався, кажу: «Мама, а чому саме квіти?» А вона каже: «А що є гарнішого в житті? Гарніше тільки діти. А дітей неможливо посадити і малювати. Вони просто-напросто не сидять». Вона дуже любила племінників своїх, племінниць, і завжди пробувала з ними малювати. І каже, одну просила, сиділа. Каже, вони не сидять, вони, каже, вертяться, вони, каже, я не можу зосередитися. А квіти терпеливі, і вони чекають, поки їх відобразять. Ви знаєте, вона малювала і не тільки квіти. Я декілька у неї портретів було, але зберігся тільки один. Дівчинки у Ялті вона вірменку малювала, і збереглося десь порядка 15 робіт, які вона пейзажі малювала в Ялті дуже часто, і малювала у санаторії «Карпати». А декілька пейзажів було ужгородських, вони чомусь не збереглися. Де вони є, не знаю. Мама, видно, комусь їх подарувала.
Аврелії Федор ось уже 15 років, як немає серед нас. Проте вся її любов та душа втілена у цих дивовижних полотнах, яким судилося скласти колекцію ретроспективної виставки, присвяченої 100-й річниці від дня народження талановитої закарпатської художниці.
Завжди в мене була мрія зробити гарну велику ретроспективну виставку. І відповідно до цього ще і видав дуже гарний альбом. На обкладинці мамина одна з кращих робіт, хризантеми під назвою «Мрія». От. А сам альбом зроблений як книга. Він і містить в собі і коротку біографію. Я зробив його двомовним, враховуючи те, що наше Закарпаття в основному двомовне. І я то його зробив на українській і на угорській мовах. І коли я побачив ці фотографії, які практично на 99% зберігають колір картин, я зрозумів, що неправду кажуть, що не обов'язково їхати за кордон. Тут у нас є чудові видавці, є чудові типографії, і саме головне, є люди, котрі це зробили. Пані Гаркуша Олександра, ви знаєте, я був здивований. Вийшов, всі кажуть, просто фантастичний альбом. Близько 500 примірників, із котрих ми 50 розсилаємо по бібліотекам України. Я особисто попрошу пані Гаркушу, щоб вона розіслала і на закарпатські бібліотеки.
Аврелія Федор за професією була учителем, тому значну частину свого життя присвятила педагогічній діяльності. Спочатку у віддалених селах Великоберезнянського району за направленням, а потім в Ужгороді у вечірній школі робітничої молоді. Проте живопис супроводжував Аврелію Федор протягом усього життя. Тим паче, що її першими вчителями малювання були корифеї Закарпатської школи живопису Адальберт Ерделі, Йосип Бокшай та Ернест Контратович.
Ерделі, мама мені згадувала, казала, ходила, казав так, коли вони малювали на уроках, чи ходив до неї, ходив, дивився за нею, підказував, а потім каже їй: «Слухай, Оронка», бо маму звали Аврелія, а по-угорськи це Оронка, вона каже їй: «Слухай, Оронка, я хочу про тебе чути». Потім пізніше, коли вона вже вчилася в семінарії, Бокшай звернув на неї увагу, він дуже багато з нею працював саме з аквареллю. І вони десь у 30-ті роки зробили, бувша бібліотека обласна наша довгі роки, тепер знову резиденція єпископа, там була навіть виставка маминих акварельних робіт. Їх було понад 30, 30 з чимось робіт. Є запис в книзі, значить, про таку виставку, де самі картини, ніхто не знає. Між іншим, мама починала малювати знову з великим відступом у часі через 50 років і починала саме з акварелі.
Аврелія Федор до останньої хвилини життя не полишала малювати. Навіть втомлена важкою хворобою, жінка творила і залишила після себе неоціненний скарб, втілений мазками фарб на художніх полотнах.